Друзі і всі, хто, можливо, випадково мене зараз дивиться. Я дуже довго чекала зустрічі з вами. Нарешті наважилась на цей крок. Дуже хотіла зі всіма вами познайомитися. Звати Майя. Я допомагаю людям бути красивішими, здоровішими і щасливішими. Ось довго я не могла наважитись на цю пряму трансляцію. Ось довгий я зробила шлях до цього першого прямого ефіру. От, як завжди, що нас стримує в таких проектах, ми просто боїмося. Боїмося смішно виглядати на камеру, боїмося щось лишнє сказати, боїмося, що про нас подумають люди. Ми скуті. І я довгий час боролася з цією скутістю. І тиждень тому я почала готуватися. Мені набридло бути скутою, мені набридло бути стриманою. Я захотіла донести світу те, що я можу, те, що я вмію, і те, чого я можу навчити інших. Ось цілий тиждень я з такими, як я, з такими самими боягузами, ми виконували різні завдання. Ой, такі незвичайні. От, виконували, зціпили зуби і йшли далі. Ось щоразу перед виконанням завдання цього це була така паніка, роздратування, іноді злість, іноді спустошення, іноді хотілося все кинути і сказати: та ну його в баню, нащо воно мені здалось, мені і цього має бути достатньо, що я маю в житті. Але моя особиста природня впертість, вона не давала мені зупинитись. І щоразу після того, як завдання було виконане, приходило якесь заспокоєння. От, дуже допомагала підтримка. І зараз я прошу вашої підтримки під час мого першого прямого ефіру. Я надзвичайно потребую вашої підтримки. Ми всі потребуємо підтримки один одного. Ми всі потребуємо підтримки і любові. Ось що нас тримає на плаву в цьому такому шаленому світі. От. Це все сприймалося, знаєте, як американські гірки. Спочатку підйом, а потім спуск. Спочатку підйом, а потім спуск. І я вдячна Богу і Всесвіту, космосу за цю неймовірну пригоду, тому що вірю, що з нами відбувається, це все не просто так. Дякую, дякую, мій глядач. Хтось один мене дивиться, мені дуже приємно. Я надзвичайно вдячна за ваш час, який ви приділяєте мені.
От. Дякую всім, хто побачить цей прямий ефір, хто підтримає мене. І ви знаєте, що я вас всіх дуже люблю. Всіх, хто чекає моєї підтримки, я з радістю її надам. А хто, може, бажає пройти той шлях трансформації, який пройшла я, хто, може, хоче працювати над собою, над своїми страхами, над своїми тривогами, над своєю боязню виступати перед публікою, виступати в кадрі і почувається невпевнено дуже часто, я можу підказати шлях, по якому пройшла я. Люблю вас, дуже обіймаю, працюю для вас і бажаю всім вам миру, добра, спокою і натхнення.